Режим Путіна затягує зашморг. У Росії ухвалили рішення заблокувати VPN-сервіси. Влада Росії переконана, що насамперед важливо відрізати своїм громадянам доступ до соцмереж, таких як Facebook та Instagram. Правлячий режим Російської Федерації ухвалив резонансне рішення. Україні заблокують великі VPN-сервіси з 1 березня поточного року. Про це повідомила така собі Катерина Мізуліна, яка обіймає посаду глави Ліги безпечного інтернету. З першого дня березня набуде чинності наказ, згідно з яким VPN-сервіси будуть заблоковані Роскомнаглядом у всіх маркетах. Мізуліна переконала, що сервіси VPN, які дозволяють відкривати сайти, заблоковані в Російській Федерації, це портали в пекло. Вона також вигадала пристойний привід для блокування, прикриваючись турботою про безпеку. У той же час Мізуліна зі жалем визнала, що повністю заблокувати VPN, проксі, а також різні анонімайзери на території Російської Федерації неможливо. До речі, про майбутнє блокування VPN у Росії раніше попереджав також російський сенатор Артем Шейкін. Згідно з його заявами, особливо важливо заблокувати росіянам доступ саме до соцмереж Facebook та Instagram. Я вам нагадаю, що <clears throat> з 25 січня по 1 лютого в частині Російської Федерації не було навіть мобільного інтернету. В тих регіонах, де він був відсутній, влада просто спокійно казала: ми ведемо ремонтні роботи. В інших регіонах розповідали, що ми налаштовуємо радіоелектронну боротьбу. Мені здається, якби там влада сказала, що ми просто там ремонтуємо каналізацію, тому ми відключаємо LTE, то це би також з'їли. Ну, от бачимо, готуються вони до повністю блокування будь-яких контактів в болоті між болотяним суспільством. Давайте більше говорити, що відбувається у нас на півдні, говорити про Чорноморський флот, що з ним, де він, як його побачити, якщо не на дні, і не тільки. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталі, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Стратком каже, що третина кораблів Російської Федерації в Чорному морі вражена. Ну і ми будемо згадувати Івановець, якого 6 дронів Магура 5 протаранили. Пані Наталі, як ми можемо зараз оцінити Чорноморський флот Російської Федерації? На що він здатен? І якщо на щось він здатен, то наскільки він втратив свої міці після успішних атак Збройних сил України?
Ну, треба об'єктивно зазначати, що при тому, що він серйозно потерпав від української атаки, від української сили оборони України, він все ж таки залишається боєздатним. І його максимальна боєздатність – це ракетні носії, які несуть загрозу для всієї території України. І досить потужний складають собою потенціал такого ракетного удару. Ми знаємо, що зараз на поготові в Чорному морі ракетоносії, спорядження яких понад 40 ракет типу «Калібр». Якщо говорити про загальну готовність, це говорить про те, що ворог, зарядивши всі ракетоносії, тільки тоді переміщував їх з одного пункту базування в інший. Отже, розуміння, що доведеться застосовувати, в них є і відповідні розпорядження про таку готовність віддано. Те, що останніми днями ми бачили досить потужну активність на перебуванні на бойовому чергуванні цих ракетоносіїв, може свідчити про те, що як на початку навчального року проводилось бойове злагодження, здача таких досить чергових відповідних задач, це все ж таки якраз підвищення рівню готовності, підвищення рівню злагодженості і готовність до застосування. Навіть зараз, коли в Чорному морі потужний шторм 4-5 балів, ракетоносій на бойовому чергуванні присутній. Хоча він єдиний, хто взагалі зараз на бойовому чергуванні в акваторії Чорного моря. Це підводний ракетоносій, споряджений 4 ракетами типу «Калібр».